Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій, моє прізвище Штурхецький. Ми продовжуємо з вами досліджувати етику поведінки журналіста в соціальних мережах. Можна про це говорити багато, можна один раз щось показати. Наприклад, що е, має робити журналіст під час того, якщо він побачив таке. От зайшов е, під час моніторингу соціальних мереж на Фейсбук-представництво органу державної влади, зокрема органу місцевого самоврядування, і побачив ось таке, наприклад, що можна побачити сьогодні на Фейсбук-представництві Каховки, та, територіальної громади Каховської міської територіальної громади. Що ж тут відбувається? Дивіться, що тут є. Ми бачимо, що це офіційна сторінка Каховської територіальної громади, так написано, що це урядова організація, адреса ніби правильна, пошта теж gov крапка ua, тобто це відповідає урядовому порталу, все гаразд. Сайт. На сайт, якщо ми перейдемо, то ми отримаємо ось таку помилку чотириста чотири. Це вже щось не те трошки, хоча тут, бачите, було звернення міського голови, хоча воно останнє було у двадцять першому році. Так, якась тут помилка, ну нічого. Ідемо далі. Але ці дописи нас дійсно можуть зацікавити, незважаючи на те, що вони написані Top Move of Netflix, але це ясно, що це не, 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 не Netflix. Тут це просто якийсь такий спамний набір слів, да, для того, щоб це індексувалося належним чином у Фейсбуці. Ми бачимо, що тут в останні декілька годин, а то й навіть потім, зрозуміло, стане ще й днів, поселилася якась дівчина, тому що там, ну, скоріше, веб-камера, яка стежить за дівчиною, як вона одягається, як вона готує ось на кухні щось там, якусь яєшню. Вже появилися коментарі користувачів, походу модератори розважаються. Ось тут Наталя Височина запитує, а що це? От, тому що тут дуже дивно, да, для а, старих підписників а, такий контент, але ми бачимо, що і нові підписники з'явилися, якось, якийсь, очевидно, користувач із а, Близького Сходу, він пише «Браво». Бачите, контент багато кому подобається, щодо двісті п'ятдесят сім лайків, причому ми бачимо із списку, що це навіть люди, які раніше, я так розумію, згідно цих ієрогліфів, раніше вони і не відвідували цю сторінку Каховської територіальної громади міської. Ось така от відбувається ситуація. Скільки це вже триває? Два дні, щонайменше. Два дні. Так, давайте спробуємо. Знайдемо кінець цій е- скринці. Так, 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 так. Шість днів вже. Е- Боже, дуже-дуже багато. Це при тому, що ми бачимо, що в самій цій сторінці були і серйозні, і навіть такі ну, дуже серйозні пости, наприклад, про волонтерів від десятого травня, да? Ну, вони набирали тільки чотирнадцять лайків, на жаль. Ось. А ось такий, такий контент набирає трошки більше. Що ж, друзі, після того, як ви побачили це, як відмоніторили соціальні мережі і зайшли на таку ем, сторінку, скажіть, будь ласка, тепер завдання. Ем, точніше, таке спонукання до дискусії. Давайте подумаємо, що має зробити журналіст, журналістка в такій ситуації. Підготуйте, будь ласка, план дій, що вийде результатом, чи взагалі вийде з цього приводу журналістський якийсь матеріал. Якщо вийде, то який, на яку тематику, кого будете брати коментарі, про що писати, чи взагалі не будете писати ні про що, але чи будете писати, чи не будете писати, обов'язково це аргументуйте і обов'язково дуже буду радий, якщо в вашій аргументації буде присутнє посилання на кодекс журналістської етики, на нормативні е, журналістські стандарти, на журналістські стандарти, інші нормативні документи. Що ж, бажаю вам успіху в е, написанні плану до матеріалу. Дякую.